Анекдот про сліпого.
Чого? Що робити незрячому, якщо дуже захотілось прочитати звичайну книжку? Хтось скаже, це неможливо, якщо не має шрифту Брайля. Але з вами Самурай, проєкт «Світ на дотик», випуск «Сканер тексту».
Сліпий крутить собаку поводиря над головою. Ви що робите? Оглядаюсь.
<laughs> Моя сім'я вже відверто втомилась зачитувати мені важливі документи або листи із податкової на мільйон сторінок. І ця штука може дати моїй дружині повноцінний вихідний. Здавалось би, це неможливо, але казали для незрячих, як цю хуйню сконектити? Технології – це свобода, але, на жаль, не у цьому випадку. Цей пристрій протестували незрячі спеціалісти, які працюють з програмним забезпеченням. Вирок простий. Саме для незрячих не є можливим для використання. На жаль. Підпишіться, перекиньте друзям та напишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити.